Ну і, власне, на тлі примушення України до миру ситуація на фронті, особливо на Донеччині, залишається максимально складною. Ключові проблеми сил оборони все ті ж: закінчується піхота, управлінські рішення командування усе більш запізнілі і сумнівні, а росіяни мають стійку перевагу у небі за кількістю дронів. Покровськ, за даними «Української правди», великою мірою втрачений. Більша частина міста під контролем окупантів, а лінія зіткнення проходить ледь не по північній околиці. Втрата міста сталася не на землі, а у небі. У серпні росіяни встановили дроновий контроль, що унеможливило логістику і ротацію на позиціях. Місто-супутник Мирноград перебуває під контролем Збройних сил України, але ризик полягає у втраті останніх доріг, що призведе до закриття уже сформованого напівоточення. У Костянтинівку вже понад місяць проникає противник, і тут регулярно спалахують стрілецькі бої. Причому росіяни планують обійти місто через Дружківку. На Лиманському напрямку критичною стала остаточна втрата Серебрянського лісництва наприкінці вересня місяця, що відкрило окупантам дорогу до околиць Лимана та до Слов'янська. За найоптимістичнішим сценарієм, у наступному році Збройні сили України битимуться за Лиман, за Сіверськ і за Костянтинівку, а за песимістичними – за Слов'янськ і Краматорськ. Для утримання лінії зіткнення необхідні термінові заходи, посилення мобілізації, вчасні та компетентні рішення командування і перехоплення ініціативи у небі. Офіцер Збройних сил України і політолог Андрій Ткачук до нас доєднується. Пане Андрію, вас вітаємо.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Пане Андрію, велика кількість авторитетних військових і в інформаційному просторі, але ж головніше на фронті, і пан Бунятов, і пан Жорін, і не тільки вони, говорять про те, що ситуація насправді на фронті, особливо на Донеччині, досить критична для нас, а суспільство переживає за двадцять вісім чи за дев'ятнадцять нереалістичних пунктів мирного плану для нашої війни. На ваше бачення, як розгортається ситуація на Донеччині і чи не користується ворог оцією паузою і справді надмірною увагою до отаких мирних ініціатив?
Ну, дивіться, мені здається, прикута увага суспільства чи до фронту, чи до перемовин не вплине на фронт, на боєздатність сил оборони, якщо це суспільство не мобілізовується чи не йде там, наприклад, брати участь у якихось кампаніях з допомоги війську. Якщо це просто люди, які спостерігають, то за чим вони спостерігають, це не впливає на будь-яку ситуацію на полі бою. На полі бою вирішують військовослужбовці, а не розмови і все інше. Підтримую низку військовослужбовців щодо того, що ситуація дуже складна. Озвучені вами прізвища, їхні дописи читав, бачив. Абсолютно є правильні тези в цих дописах.
І вважаю, що дійсно ситуація на Донеччині є складною, попри те, що зараз там, що б ми не обговорювали, питання фронту є вирішальним і вирішає все фронт. І дійсно ситуація, зокрема там в Покровську, Мирнограді, в інших відтинках фронту є доволі складною, напруженою, в моментах десь близькою до критичної. Але не все так, як кажуть, однозначно. Є моменти, де наші сили перехоплюють якусь певну ініціативу, є моменти, де змушені відходити. Наприклад, якщо взяти Покровськ, то насправді не погоджуся з тезою про те, що проходять лінія розмежування десь на півночі міста. Взагалі, як такої лінії розмежування в місті немає. В місті відбуваються бої в центральній частині міста, північні околиці насправді під контролем Збройних сил України. Якби вони не були б під контролем Збройних сил України, місто би впало. Тому сьогодні феноменальну роботу проводить сьомий корпус Д Ш В під командуванням генерала Лазійчука. Там є й інші підрозділи, які підпорядковуються управлінню корпусу, підрозділи Сил безпеки України, Сил безпілотних систем, Головного управління розвідки, С С О, Ен Ге У. Величезну роботу проводять ці всі підрозділи, феноменально. І для цього є навіть певні показники, чому ця робота величезна і чому вдається нашим підрозділам стесувати ворога. Тому що з'явилася інформація, за моєю інформацією, насправді ворог дуже сильно поніс втрати під час Покровсько-Мирноградської операції. Станом ось на інформацію, яку я володію, вони підтягують резерви угрупування військ «Центр». Наразі широким клином від Межової до Добропілля зайшов сімдесят шоста десантна штурмова дивізія, це псковські десантники, славнозвісні, так знаєте, так звані ті, які стали відомими своїми розстрілами цивільних в Бучі, брали участь в Курській операції. Відповідно, після Курської операції були виведені на відновлення і нещодавно були перекинуті на Херсонщину. Відповідно, це елітні війська наступальні угрупування, які якісні, які вміють робити роботу. І якщо вже ці резерви підтягують, ці резерви закидають, це означає, що не так все е- однозначно, не так все легко в росіян на Покровському, Мирноградському напрямку. Так, дуже, дуже є важкі бої. Е- були спроби зайти в Грішино. Грішино – це якраз населений пункт на північних околицях Покровська. Це важливий логістичний для нас ланцюжок, логістичний хаб для оборони усієї, усієї агломерації. Кілька груп, які заходили, були знищені. Ворог намагається забезпечувати і забезпечує свою логістику там з півдня, тому і намагається десь просочуватись. Навіть була спроба заїзду танку в місто, але пілоти сьомого корпусу, незважаючи на туман, під яким прикривався танк, знищили цей танк. Відповідно, ситуація є складною, підрозділи намагаються максимально протидіяти ворогу. В Мирнограді З боку Рівного є такий населений пункт між Покровськом і Мирноградом. Ворог намагається його зайняти і збити, і блокувати наші логістичні шляхи. Силами бригад морської піхоти ці спроби були нівельовані. І загалом десь така ситуація зараз на Покровсько-Мирноградському напрямку.
Пане Андрію, говорять про те, що військові місто Покровськ якби ворогом більше не на землі береться під контроль, а саме в небі. Ситуація з дронами, наскільки тут ми їм поступаємося і чи здатні ми їм щось протидіяти, ну і загалом яка от в небі ситуація?
Ну, ви ж бачите, зараз Покровськ наразі не є під контролем російських військ, значить знаходять наші підрозділи можливості і сили, як обороняти місто. Проте треба теж визнати, не носити рожеві окуляри, у ворога дуже серйозні підготовлені підрозділи безпілотних систем. Зокрема, там працює підрозділ «Рубікон», це елітний підрозділ російської армії, це є фактично підрозділ, на якому будуються сили безпілотних систем російської армії. Це підрозділ, який має необмежені ресурси і кураторство Ф С Б для того, аби забезпечувати максимальну ефективність, пріоритетне поповнення, пріоритетні постачання. Ці речі працюють. І, на жаль, у ворога є сильні підрозділи, які суттєво впливають на наші спроможності обороняти населений пункт.
Якщо говорити про інші напрямки на Донеччині, ми бачимо, що ворог намагається кругом встигнути, і та ж Новопавлівка, і навпаки вже туди на північ. Наскільки загалом на Донбасі ситуація критична і знову ж таки, чи не може стати Донбас ну, якимось все ж таки відволікаючим маневром від тіє, того ж півдня, де ну, ворог так само проявляє зараз серйозну активність?
Немає наразі відволікаючого моменту, є великий контингент російської армії, який намагається наступати на усіх проміжках і відтинках фронту. На фоні операції, так званої операції двадцять вісім пунктів, інформаційну операцію, яку вони розвинули і вкинули ще з минулого тижня, вони намагаються показати світові, зокрема Сполученим Штатам, що в них є величезні просування на фронті. Вони би хотіли би з усіма можливостями якнайшвидше взяти Покровськ для того, аби покласти цю карту на стіл переговорів, показати, що в них що виходить. Але насправді це не є відволікаючий маневр. Це є задача номер один, і Покровськ це є задача номер один, поза як там контингент на цьому відтинку близько ста п'ятдесяти тисяч російських військових. Це і вказує на те, що для них це є ключовою задачею, пріоритетною, і вони хочуть там нав'язати свої правила боротьби, і, ну, і вони намагаються там взяти цей населений пункт, знову ж таки, пошвидше, аби показати свої спроможності і можливості. Якщо ми беремо, наприклад, південь, на півдні теж ситуація доволі складною, на Гуляйпільському напрямку складно. Ворог починає тиснути на Гуляйполе активно з трьох сторін же.
Зі сходу в бік Зеленого Гаю та населеного пункту Червоне просуваються війська. Так само з боку Рівнопілля з півночі хочуть вийти на північні околиці Гуляйполя. Ну і стандартно та лінія розмежування, яка була зафіксована і раніше з південного напрямку в бік Гуляйполя, так само буде формуватися тиск. Тому ворог продовжує тиснути на Гуляйполе і має це так само задачею в цій наступальній кампанії. Хоча ще станом на початок вересня вони теж собі ставили задачу вийти на Гуляйполе і Оріхово, але, як бачимо, майже три місяці минуло, вони знову ж таки ці населені пункти не взяли.
Пане Андрію, були коментарі Дональда Трампа з приводу цих і двадцяти восьми пунктів в контексті військової компоненти. Він казав, все одно Росія захопить Донбас. Е, просуваються вони, так, така його оцінка американського президента. На ваше бачення, як військового, наскільки такі просування, все ж таки, які констатуються, але ж, є критичними і загалом, як це впливає на нашу україно-, російсько-українську війну?
Якщо порівняти мапу дві тисячі двадцять другого і зараз, то насправді просування росіян у порівнянні з тими віднос, відносно до тих втрат, які вони понесли, не співмірні. Вони несуть величезні втрати, і кожна нормальна військова людина би сказала би, що це занадто величезні втрати для такого просування, і таку війну потрібно закінчувати. Але не росіяни, для них що люди, що зброя, що патрон, що куля, ну будь-що, будь-що, це для них розхідник. Абсолютно розхідник. Це для них неважливо, чи це сили і засоби техніки, чи це люди. І для них людина – це розхідник. Якщо ми зараз будуть підсумки листопада будемо підбивати, я згадаю підсумки жовтня. тридцять тисяч військових росіяни втратили, з них майже дві треті – це безповоротні втрати. Це важкі двохсоті, які вже не повернуться на поле бою, або, прошу, важкі трьохсоті, які не повернуться на поле бою, або двохсоті, тобто знищені, ліквідовані. Росіяни несуть шалені втрати, і вони десь намагаються зараз якось поповнювати ці резерви. В них так само проблема з С З Ч є велика, і вони зараз намагаються вже просто так контрактами не виходить затягнути російських військових на службу, і вони шукають різні методи, як наповнити свій особовий склад, тому що далі просування треба якось забезпечувати, а забезпечувати хіба, хіба тисячами втрат.
Ну і ще вас, пане Андрію, спитаю, загалом оці двадцять вісім пунктів, як ви назвали її інформаційну операцію, тим не менш там є і військові компоненти, обговорюється чисельність Збройних сил України навіть в тих дев'ятнадцяти. Наскільки все це принципово і ну от що цією операцією справді добився ворог, якщо ми так це все активно обговорювали і працюють наші дипломати все ж таки на практиці теж?
Відтягнув санкції, те, що ворог і хотів, відтягнути санкції. Ніяких вони серйозно не розглядають ніяких мирних переговорів і мирних процесів. Для них це все одна з інформаційних кампаній щодо відтягнення санкцій і як, як ти на темі миру. Ось вони її використовують і грають в неї. Очевидно, що ми не підемо на ці капітуляційні вимоги росіян.
Росіяни не підуть на ті вимоги, які напишемо ми, відповідно, нічого не відбудеться, а вони таким чином затягнуть час і відтягнуть санкційну політику Сполучених Штатів щодо них.
Пане Андрію, дуже вдячні вам за те, що знайшли можливість доєднатися, поговорити. Ну і, звичайно, за працю вам і вашим побратимам. Дякуємо вам. Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, політолог в режимі онлайн, був гостем нашого ефіру.